Розкладаю я спінінг вже на березі річки. Сьогодні буду ловити на свій Graphiteleader Corto двадцять першого року моделька. Всі вже її знаєте. І буду ловити сьогодні мормишкою. Ось такий монтаж зробив, чотирнадцятий гачок, овнер і мормишка нуль три грама. Зараз покажу. Прийшов на точку, де ми тут завжди зимою ловимо. А тут був такий довгий патик. І я думаю, це означає, що до нього прив'язували підйомник там, чи павук, чи хто як там каже. І виловлювали тут всю рибу, яка збирається. Ну це, звісно, варварство, браконьєрство і ще хто як його називає. Ну, коротше, патик вже ліквідований, і я не буду такого терпіти. Можу в любому навіть в очі таке сказати, хто таке буде робити. Колись тут є рибогосп, і тут сторожа колись ставили там нижче по течії, теж такі підйомники ловили. Але бачу, вже два роки, напевне, такого не відбувається. Так, що в мене перший закид. Наробив напередодні мормишок. Ну, напевне, буду ними трохи обриватися. І будемо пробувати зловити якусь рибку. От, от тобі з першого закиду і рибка підсіла. От такий окуньок класний. Оп. До речі, цей силікон від Віталія Сунцова, і це копія на в Релакса є такий силікон Spermworm називається, але він там в більшому розмірі, це таки десь один дюйм, можливо, і, і ще менший розмір. Так що кидаємо далі. Думаю, на мормишку тут в рази більше, ніж на мікруху можна наловити. Дехто ще дропшотом тут тягає нормально. Але класичний монтаж, то є класичний монтаж. Я більше йому надаю перевагу. Тільки там в дуже окремих випадках на такі відвідний там чи дропшот. А так то джиг-ріг, звичайний джиг і, і також можна успішно ловити. А мормишка це <laughs> я з неї починав, можна сказати, свої рибалки в інстаграмі, на ютубі. Все починалося з мормишки, так що завжди приємно згадати, як це було, і, і половити знов на неї.
Це ще би йоржа зловити, звичайно. Вони тут також є, але щось на, на джиг рідко попадаються. От на мормишку ми ловили, їх багато досить. Оп, покльовочка. І знов такий самий окунь. Опа. Відпускаємо. Опа. Ще один. Да, крута ця приманочка. Зробити би ще її хоча б там один і три дюйма, один і чотири, щоб можна було на мікруху ставити. Думаю, взагалі ціни не було. Так, ще покажу, катушка це в мене Shimano soare ікс ар C дві тисячі S. Шнурочок тут стоїть Favorite Arena нуль сто сімдесят п'ять. Вже ним, знаєте, вже третій рік, напевно, я ним ловлю, можливо, і більше. І мормишку показував. А, і поводок стоїть в мене з лески Sunline нуль сто чотири, там один кілограм на розрив. Дехто навіть такою і зимою ловить, якщо якусь там крупнішу рибку на мормишку. Ну, я її ставлю на поводок. Купив собі сто метрів і от вже скільки воно в мене є. І вистачає на дуже довго. Черговий окушок. Так, ну що, знімаємо цю. Так, одна коробочка з такими приманочками різними, всякими мініатюрними. І поставлю щось я в такому зеленому зараз кольорі. Навіть я не знаю, як вони називаються, але такі всякі різні цікаві приманки для мормишки взагалі топ. Оп, поставлю отаку зелену. І ще маю отаких дві коробочки, тут теж багато всяких різних приманочок є.
Не було покльовки. От і на кислотний силікон зловився окунь. Але на червоний він клював таким класним ударом, а це щось так собі підсідає вже другий раз, так що змінює щось далі. Так, один тут мінус, що з тою глибиною проводка виходить довго, поки воно впаде на дно. Риби, я так зрозумів, товщі немає. Поки впаде на дно, то мене зносить вже аж туди під, під ті гілки, під той берег. Але добре, що там окунь є. Були такі рибалки, що тут окуня взагалі не було, весь стояв там на течії. Так, поставив я фіолетовий живчик. Зараз попробуємо. Оп, і є зразу. Тільки мене туди винесло. Тою течією в цю обратку і на тобі зразу окушок. Оп. Гарний. Так, того так буду старатися зараз туди і закидати, щоб мене зразу туди виносило. Ну і цей вже на, на темніший колір вже жадно взяв, а на кислоту він підсідав тільки. Якщо натуралка, все-таки йому більше подобається. Оп. Цей влупив взагалі класно. Ну і окуньок трошки побільше. Цього можна і гарно зафоткати. Так за краєчок губи акуратно. Ну, влупив жадно. Нічого не скажеш. Пускай. Так, поправляємо нашу приманку. І лупашимо далі. Ну, зараз як то сонце встане, що напроти мене, і буде мені лупити прямо в очі. Але може ця хмара он зайде зараз і його трошки прикриє, бо Думаю, і знімати, і ловити буде дуже важко. Також хотів показати, яка в мене є новинка, отака шапка від кепка Unico Elite. Залишу посилання в Ютубі. От, і закину їх в Інстаграм, кому буде цікаво, от собі подивитись такою вишивкою. Можна зробити любу, яку захочете. І така флісова, легенька, тепла, от нуль градусів і взагалі комфортно ловити. Ну, це взяв вже в товщу, коли мормишка падала до дна. Ну, попробуємо. Може, ще там є хтось. І нарешті окушок. Щось я тут експериментував з кольорами. Такий отож темний, в темному маслі підібрав і, і от на нього клюнуло. Але все-таки червоний є червоний. Він, можна сказати, фаворит тут серед тих приманок, і я ставлю його назад. І буду вже ловити на нього, бо і карамель вже пробував, і такий, і такий. Ну, на всі зловив, ну, але на такий, на червоний саме краще. Реагує окунь. Так що експерименти закінчились, треба ще зловити пару окунів. Бо ще в планах після рибалки на мормишку половити ще на мікроджиг на іншому відрізку річки. Поки гарна погода, штіль такий, вітру майже немає. Треба використати цей момент. Так, і он зараз ще декілька окунів перекушу. Зранку поснідаю, можна сказати. І буду переміщатися на інший відрізок. Добре, хоч погода дозволяє, бо вже декілька рибалок, ну реально нічого не можу знімати, бо дощ такий падає для грудня. <laughs> Звичайно, що яка, чуть ли не аномалія якась. Камеру заливає і що там знімати, нічого не видно навіть. І сам стоїш весь мокрий, так що то таке. Але хоча була одна рибалка в дощ, що окунь клював дуже круто, а, а зняти нереально через погодні умови.
Нарешті ще одного окушка вдалося зловити. Отакий. Да, щось. Спочатку такий кльов був один за одним, а потім пройшло півгодини і он є таке, що п'ять проводок і взагалі без риби. Ну нічого, ще на пару закидів мене вистачить. І буду закінчувати. Ще, можливо, візьму мікроджиг, свій Golden Catch Flick до чотирьох грам і попробую півтора грамами пробити ще той берег, щоб воно там опускалось на дно, бо там переважно стояв крупніший окуньок. І попробуємо там простукати. Ну, буквально декілька закидів, він якщо є, то зразу з'їсть нашу приманку. А якщо немає, то, то немає що стояти його тут вимучувати. Ну, ще один. Клас. Ну так покльовочки чути, така чуйка в цього спінінга просто шикарна. Такий полосатий.